Доброго ранку, друзі! Мої вітання з Чорногорії. Зараз сьома тридцять ранку, і ми прямуємо на зупинку чекати автобус і відправляємося в Хорватію. На Балканах я вперше, і чому ж не скористатися можливістю і не відвідати ще одну гарну країну. Дуже хвилювалися за погоду, так хотілося, щоб було хмарненько, і сьогодні трапилося диво хмарно. Так що, я думаю, гуляти по Хорватії нам буде комфортно. Вартість екскурсії до Хорватії п'ятдесят євро. Автобуси чекають нас напроти оцієї новобудови. Трикане називається. Budva виявляється така маленька, що ми дійшли сюди за десять хвилин.
I never really know what's going on.
Зробили зупинку, щоб зробити фотографії на Бока-Которській затоці напроти двох островів. Один із них натуральний, інший рукотворний. Натуральний там, де ростуть кіпариси. Зробили санітарну зупинку вже перед кордоном з Хорватією із таким гарним краєвидом на гори. Зелені, кучеряві.
Спасет свою жизнь, и место, где спасет свою жизнь, здесь э, построен кафедральный, потому что сейчас в основном э, все, где идет э, как история, датируется седьмой век. У нас воды можете взять с собой. Все фонтаны внутри э, города, вода свежая, питьевая. В Дубровнике воду покупать не надо, только пиво. Пиво у них очень вкусное.
Доїхали ми з Чорногорії до Хорватії за три години до Дубровника. Кордон пройшли дуже швидко. Ну, взагалі дорога була легенька. Дуже цікава наша гід-екскурсовод, російськомовна. Вона говорить двома мовами – російською та англійською. В автобусі були тільки українці і європейці. Приїхали ми вже в Хорватію, і перше, що ми побачили, це старе місто Дубровник. Неймовірна краса. Зараз заходимо в головні ворота і йдемо шукати екскурсовода. Дубровник – найвеличніше і вишукане місто Хорватії, яке називають перлиною Адріатики. Дубровник, як Венеція і Амстердам, включені ЮНЕСКО в трійку найкрасивіших міст-пам'ятників Європи епохи Відродження. Будувалося місто Дубровник протягом тринадцятого-шістнадцятого століття.
І ось такі вузенькі вулички в Дубровнику. Тут дійсно проживають люди, також здають апартаменти в оренду. На перших поверхах знаходяться ресторани. І бачимо попереду балкони, на яких висить білизна. В старому місті можна придбати сувеніри з лаванди. Запах стоїть неймовірний, і вартість такого сувеніру дванадцять п'ятдесят або п'ятнадцять євро, є й по двадцять євро. Аромат лаванди стоїть на все старе місто. Кінчилася екскурсія, була коротенькою, дівчинка розповідала дуже цікаво, але так тихо. І загалом екскурсія тривала, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Дівчинка хорватська говорила російською мовою. Було цікаво. Є три години вільного часу, трохи прогуляємося цим старим містом. Дуже хочеться побачити звідси краєвид на море. У фонтані питна вода, так що можна набрати з собою в бутилочку і далі прогулюватися містом і пити холодну хорватську водичку. Жіночка продає сувеніри в національному хорватському вбранні. Вийшли на терасу, тут дуже гарний краєвид на море, також на вежу. А поруч з вежею є пляж, люди тут відпочивають. Будинки в Хорватії відрізняються від будванських будинків, вони вже такі виглядають трошки багатшими, скажімо так. Нам запропонували ще в старому місті взяти екскурсію на кораблі. Я думаю, там дуже гарні краєвиди на саме старе місто, на Дубровник. Екскурсія вартує п'ятнадцять євро, але ми взагалі майже не бачили старого міста. Хочеться нагулятися в самому місті. Також зараз ми вийшли за територію старого міста, хочемо знайти якесь кафе, випити кави, тому що в самому старому місті це дуже дорого. Подивилися ціну на гамбургер, це двадцять доларів, ой, двадцять євро коштує гамбургер. Зараз трошки похмарилося, бо гуляли по старому місту, майже розплавились. Там дуже спекотно і вітру там немає, а тут уже погодка гарна, так що йдемо гуляємо Хорватією.
Ну, щоб ви розуміли кількість людей, які бажають подивитися Дубровник. Їх дуже багато. Хорватія дорога країна. Хотіли тільки що подивитися, яка ціна на морозиво. п'ять євро один шарик. Гарненькі картини з Хорватією, ціна тридцять євро. Повернулися знову в старе місто. Зараз пройдемося ще з цими вузенькими вулицями гарними. І хочеться знайти тут краєвид на моречко. Вийшли ще на одну таку площадку. Звідси відкривається дуже гарний краєвид на житлові будинки, які знаходяться на горі. І має бути видно сам Дубровник, старе місто. Ага, небагато його тут видно, такий кусочок. З цього боку видно ворота на корабельну верф. Звідси виходили кораблі, які будувалися в старому місті в Дубровнику. Сама екскурсія по старому місту така собі, я думаю, вона не вартує п'ятдесят євро. Але оцей краєвид, який в мене за спиною, я думаю, ми кошти витратили недаремно. Хочу вам подякувати за те, що переглядаєте мої відео та підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Ще раз вам дякую. Бережіть себе та мирного неба над головою. Вийшли із старого міста вже такі трохи зморені. Зараз вийдемо ще трохи подалі туди, звідки відкривається дуже гарний краєвид на сам Дубровник цей старий. Та й звідси непогано виглядає. І ще один краєвид на старе місто з іншого боку. Дуже все гарно, а тут такий класний пляж. І в Хорватії хвилі, не так, як у нас в Будві штіль. Вода неймовірно такого смарагдового кольору. Краса. А там далі, бачимо, стоїть круїзний лайнер. Що ми помітили на пляжі, що вільних лежаків тут достатньо, а люди в основному лежать на рушничках. Цікавить вартість тут лежачка в старому місті в Дубровнику. Ну, я так розумію, що тут відпочити не дуже дешево. Зато які хвилі, який колір водички, яка краса. Повертаємося в Будву через Боко-Которську затоку на паромі. Ми вже повертаємося в Будву і наш... Вже повертаємося в Будву, і щоб скоротити трохи нашу дорогу, перетинаємо Боко-Которську затоку на паромі.
Зніму.